Віталію Миколайовичу, вітаю з результативною перемогою. Сьогодні матч видався багатим на голи. Прокоментуйте.
Та що тут коментувати? Ми вдячні нашим Збройним силам, що ми маємо можливість грати в футбол. А гра як гра, забили 6 м'ячів, ігрова дисципліна була з нашої сторони від стартового свистка до фінального, це саме головне. Ну так, деколи виходить, що, бачите, і пенальті спокійно забивали, які дійсно що були. І головне, ігрова дисципліна була на футбольному полі, це саме головне.
Ця велика домашня перемога після двох нічиїх додасть впевненості команді перед серією виїзних матчів.
Я думаю, що додасть. <laughs> Нас чекають дуже важкі поєдинки. Знаєте, спочатку Суми, думаємо про Суми. Вже після фінального свистка ми вже думаємо про Суми. Нам треба відновитися, саме головне, підготуватися правильно до цієї гри. І все. А впевненість вона приходить завжди після позитивних результатів.
Лівий берег на сьогодні найбільш результативна команда в групі Б з 22 голами. Приємно?
Приємно. Приємно, але якби ми були на першому місці по пропущених м'ячах, я би був би також задоволений. Ну, ми атакуємо великими силами і, знаєте, на нашому полі особисто це, ну, приємно робити. В нас, і, напевно, найкраще поле взагалі в першій лізі, і воно швидке, і воно, знаєте, так. І я думаю, що команди, які в гості до нас приїжджають, їм також приємно тут грати. Все за рахунок швидкості поля, і футболісти грають з задоволенням.
Сьогодні вперше після травми і піврічної реабілітації на поле вийшов Іван Петренко. Як оціните його фізичний стан і підготовку?
Ну, фізичний стан здоров'я його хотілося б краще, але це ж не все так швидко робиться. У нього була дуже важка травма, і довго відновлення це дуже довге. Але він впевнений в собі і він працює на тренуваннях, слабинку він не дає. І ми його просто самі, це наше рішення, ми його так, ну, бережемо по мірі можливості. Але хлопець він добросовісний, серйозний і працює, і тому він і вийшов.
Сьогодні в заявці не було Максима Куліша та Андрія Якимова. Що сталося?
Ну, Якимів там є в нього пошкодження, він зараз працює індивідуально з тренерами, з Кулішом там друга історія, то вже наші робочі моменти.
Дякую дуже.
Дякую, на все добре.
Андрію, вітаю з результативною перемогою. Сьогодні матч видався багатим на голи. Прокоментуйте.
Так, здорово, що вийшло виграти з таким великим рахунком. Проте, ну, спочатку було важко, і Кремінь гарна молода команда, вони грають у футбол та дають грати іншим. І вдалося реалізувати свої моменти і довести гру до логічного завершення.
Ця велика домашня перемога після двох нічиїх додасть впевненості команді перед серією виїзних матчів.
Звичайно, потрібно було вигравати, тому що усі конкуренти набирають очки, і нам вони дуже необхідні. Щасливі, що виграли, і будемо вже налаштовуватися на подальші важкі ігри.
Ви розглядали Кремінь перед цим матчем як аутсайдера протистояння?
Ні, у нас в нашій групі, я вважаю, немає аутсайдерів, і всі команди відбирають очки у інших. Ми дуже серйозно налаштувалися і гарно розібрали команду, тому добули гарний результат.
На сьогодні Лівий Берег найбільш результативна команда в групі Б з 23 голами. Приємно?
Приємно, але це такий просто бонус до нашої роботи, тому що, ну, я вважаю, і ми багато ігор зіграли на домашній арені, і тут ми завжди біжимо вперед з палаючими очима, тому добре, що забили, і будемо старатися мати таку ж результативність і на виїзді.